Магазин «Планета Езотерики» презентує колоду, яка називається «Наприкінці радуги». Всі ми знаємо, що веселка в різних культурах – це символ радісті після темного і сумного дощу. В даному випадку автори колоди зробили і назву, і всі малюнки в цій колоді таким чином, що людина потрапляє в містичний світ істот, які живуть наприкінці радуги. Колода дуже яскрава, в колоді немає надписів, тільки символи. Щільність колоди дуже приваблива, гарненька така. З колода покрита, карти покриті поліграфічним лаком. Вони не блищать, але трошки-трошки є таке відтінок. Колода не має, карти не мають рамки. Всі символи дуже зрозумілі. Колода з традиції Райдера Уейта, тому ніяких труднощів не буде у вас, щоб побачити містичних таких казкових героїв, треба придбати колоду і спробувати перейти на той конець радуги в будь-яких розкладах. Бажаємо вам потрапити в світ містичних істот. Для, для цього потрібно купити колоду і поспілкуватися з нею. Будь ласка, переходьте на наш сайт магазину. Інструкція є. Інструкція на чотирьох язиках, мовах. Для вас не буде складно порозумітися з цією колодою, тому що, говорю, традиція відома, традиція Райдера Уейта, і ніяких труднощів у вас не повинно бути.